Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 5 грудня. Триває 1381 доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Сьогодні День волонтера. Дата присвячена людям, чия сила духу і самовідданість стали невидимим фронтом підтримки та порятунку. Це час вшанування усіх, хто своїми зусиллями чи навіть маленькими внесками допомагає нашим бійцям стримувати ворога. А далі на 33-му телеканалі дивіться про головні події п'ятниці у регіоні. Подяка за службу, мужність та невтомну підтримку фронту. 5 та 6 грудня в Україні відзначають День тих, завдяки кому вже четвертий рік поспіль тримається наша країна та її незламна нація.
І насправді в календарі ці дати стоять і поруч, як і поруч крокують наші Збройні сили України при великій потужній підтримці великої волонтерської родини, волонтерського фронту, який з початку неоголошеної війни вже 12-й рік був сформований на території Хмельниччини.
Під час заходу керівництво обласної ради подякувало захисникам Хмельниччини за незламність, мужність і відданість Україні. Військовим вручили почесні грамоти, подяки та відзнаки за службу і внесок в оборону держави.
Дякуємо нашим мужнім, відважним воїнам, нашим захисникам і захисницям. Дякуємо тим, хто зараз в цю мить безпосередньо там, на сході, на півдні нашої країни, захищає нашу землю вітчизну Україну. Дякуємо їм і кажемо: повертайтеся живими і здоровими, тому що вас тут чекають.
Свою відзнаку за службу державі отримала військова медикиня з позивним «Док». До 2017 року у цивільному житті педіатриня та мама чотирьох дітей, яка з початком російської агресії вирішила змінити статус берегині власної домівки та захищати країну.
Вже коли було повномасштабне, то ротний питає: "Сергіївна, ви з нами підете?" Кажу: "Звісно, і це не обговорюється". Якось так, ну, крім мене ще і чоловік з 2015 року, і син з 2017, через 4 місяці після мене пішов, кинув університет в Кам'янці, Пішов послужити. В 2022-му, 1 лютого, підписала контракт в 86-му батальйоні тероборони.
Пліч-опліч із нашими захисниками з перших днів війни йдуть ті, хто щоденно, попри біль чи втому, збирає амуніцію, спорядження, автомобілі, ліки і усе необхідне, щодня підтримуючи бійців на передовій.
Насправді сьогодні дещо ми відійшли від традиції нагородження відповідно до подання і зініціювала Хмельницька обласна рада до наших військових формувань, аби військові формування подали на нагороди та на відзнаки наших волонтерів, безпосередньо з якими комунікують та співпрацюють. І сьогодні для нас було дуже багато відкрито і нових облич, які допомагають впродовж і організацій громадських, в тому числі і представників закладів вищої освіти, бізнесу свідомого нашого, які допомагають в цей складний час і підтримують як і наші Збройні Сили України, так і, звичайно, ту категорію людей, які цього потребують, в тому числі і численну кількість вимушено переміщених осіб.
Жодного дня без волонтерства не провела й пані Олена. Жінка допомагає армії ще з 2014-го. З лютого 22-го року у складі громадської організації взялася плести сітки на передову. На її рахунку уже тисячі метрів спецмаскування.
Перейшли на абсолютно новий матеріал, тобто сітки легенькі, це спанбонд, збираємо гроші, ну, от, купляємо основу, ну і плетем, плетем, плетем. Не накриєш, ну, ви самі розумієте, да? Накривається все, і машини, і реби, і там, ну, все повністю.
Юні волонтери зі Старокостянтинова також удостоїлись відзнаки. Допомагати нашим захисникам вони розпочали ще з початку повномасштабки. З того часу дитяча забава переросла у повноцінну допомогу. До прикладу, за 2 дні дітям вдалося зібрати 34 тисячі гривень, які згодом передали військовим.
Дітки просто сиділи, грали. Це було 13 липня 2022 році. Ось я їм просто відео показала в інтернеті, що таким способом дітки допомагають нашим військовим. Дітки загорілися, батьки всі підтримали. У нас дуже ще є проекти такі, як благодійна коляда. Ось зараз ми розпочинаємо благодійну коляду і ми будемо ходити по організаціях. Зазвичай це такий, скажімо, найбільші <laughs> наші прибутки.
Обласній владці наголошують, що завдяки спільній та згуртованій співпраці військових, громади та волонтерів Хмельниччина вкотре залишається надійним тилом для фронту та наших людей.
Щирі слова вдячності, поваги і пошани. Хочу побажати нашим захисникам та захисницям, аби якнайшвидше вони повернулися до рідних домівок та родин цілими неушкодженими, аби наші волонтери, їхні сім'ї, родини і кожен українець зростав під мирним і мав життя непереможним небом України, і аби з прийдешніми святами здійснилася мрія величного українського народу. Настала довгоочікувана перемога і стабільний мир. Слава Україні!
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.
Розкрадання провізії в одному з військових шпиталів. У Хмельницькому правоохоронці викрили групу осіб, яка перепродувала через ФОПів продукти харчування. Таку схему організували завідувач продовольчого складу та тимчасовий виконувач обов'язків начальника їдальні. Для перевезення товару залучали цивільних водіїв, які збували продукти через невеликі магазини. Масло, сир, крупи, консервацію зловмисники списували як використані. Трьох учасників схеми затримали під час реалізації 150 кілограмів продукції. Загалом під час 14 обшуків вилучили 16 тисяч доларів, 115 тисяч гривень, майже тисячу євро, провізію, пакувальний матеріал тощо. Затриманим уже оголосили підозри. Їм загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Слідчі дії тривають. Розкрадання бюджету. На Хмельниччині викрили масштабну корупційну схему. Понад 1,2 мільйона гривень, призначених для ремонту психоневрологічного інтернату для переселенців з інвалідністю, просто привласнили. За даними слідства, до афери причетні директорка закладу та керівники приватних фірм. Вони завищували ціни на матеріали, накручували обсяги робіт та вносили неправдиві дані в офіційні документи. Розкрадання підтвердили численні експертизи – інженерні, економічні та комп'ютерно-технічні. Під час 26 обшуків поліцейські вилучили документи, техніку та чорнові записи, в яких фіксували реальні суми. Нині п'ятьом учасникам схеми вже оголосили підозри. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Розслідування триває. Дослідження на території Славутського міського парку. Фахівці науково-дослідного центру Інституту археології Національної академії наук обстежили об'єкт мурованої підземної споруди. Є припущення, що вона датується кінцем 18-го, початку 19 століття, а стіна комплексу «Укріплене дворище» серединою 17-го-18 століття. Саме тут, згідно легенд, є вхід у підземелля. На місці працювала велика техніка та інструменти археологів. Завдяки цьому знайшли артефакти, уламки цегли, фрагменти кераміки, скла, фаянсу та порцеляни. Роботи археологів триватимуть і надалі, ба більше, вони розширюють територію, аби віднайти історичні пам'ятки культури.
Зустріч із чудотворцем. У переддень зимового свята до Хмельницької обласної дитячої лікарні завітав особливий гість – Святий Миколай. Окрім подарунків, він приніс із собою частинку тепла та віри у диво, таку важливу для маленьких пацієнтів.
Ми вже не перший рік робимо таку колаборацію з Українською греко-католицькою церквою новомучеників українського народу, саме з отцем Миколою, щоб наша малеча, перебуваючи в умовах нашого закладу, почувала себе щасливою, усмішною, не дивлячись на ті, може, й болісні процедури, але необхідні.
Для того, щоб вони одужали в стінах нашого закладу. До нас напередодні Дня Святого Миколая завітали волонтери з партнерами з Бельгії, з паном Філіпом, які нам також подарували, вірніше залишили подаруночки, які ми сьогодні також роздаємо нашій малечі. Дуже дякуємо всім, хто долучається до доброї справи.
Усі дітки, які нині проходять лікування у стаціонарі, отримали святкові пакунки та щирі побажання швидкого одужання. Адже радісні емоції та позитивний настрій завжди допомагають пацієнтам відновлюватися швидше. Тож такий візит став справжнім підсиленням для їхньої мотивації боротьби з недугами.
От саме в такому віці, як дівчатка і хлопчики, які тут лежать, їм цього дуже потрібно. Треба відірватися від цих лікарств і трохи повеселитись, правда?
Не залишилися без уваги й маленькі відвідувачі поліклініки. У холі лікарні для них організували святкову локацію, де кожна дитина могла завітати на гостину до Святого Миколая, розповісти про свої мрії та отримати символічний подарунок.
Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху. Їде груди на коні, у сидельці золотім, Миколай сидить за ним.
Ну, діти взагалі не люблять лікарню. Ну, моя не любить. А це свято дитині приємно, тим паче напередодні Дня Святого Миколая. Ти задоволена?
Да.
У цей день серед лікарняних коридорів і тихого шелесту білих халатів з'явилася дивовижна іскорка, на яку так чекають діти. Їхні усмішки, трохи несміливі, але такі щирі, стали найкращим підтвердженням, що свято приходить туди, де в нього вірять. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, 33 канал. У Хмельницькому панує справжня атмосфера дива. Уже 15 років поспіль благодійний фонд «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви здійснює найзаповітніші дитячі мрії через теплу і зворушливу акцію «Листи до Святого Миколая». Цьогоріч завдяки ініціативі виконали мрії 1205 маленьких подолян.
Це були листи цьогоріч зовсім інші, як минулого року. Багато просили книжки. Особливо навіть один лист був, прошу допомогти мені із віршами Василя Стуса. Тобто українські казки, українські книжки. Також багато просили спортивний інвентар, м'ячі, гантелі. Багато дітей просили м'які іграшки, тому що вони кажуть, що коли їм тривожно, ми біля цих м'яких іграшок притуляємось до них і нам так спокійніше стає, особливо коли тривога чи коли інші такі речі.
Організатори зізнаються, що з кожним роком цих листів стає більше, а разом із ними росте кількість тих, хто бажає допомогти. Адже втілити дитячу мрію – це набагато більше, ніж просто матеріальний подарунок. Це шанс відродити в маленькому серці віру в те, що світ сповнений тепла і доброти.
Це не було би Можливим, якби таких не три важливі компоненти. Перше – це благословення нашого засновника, владики Івана. Друга важлива річ – це наші партнери, яким ми завжди завдячуємо, завжди кожного року, без яких ми не могли би цього зробити. Ну і третє, звичайно, це діти. Діти, які, пишучи лист, мають надію і мають віру в тому, що Святий Миколай через своїх помічників допоможе, підтримає і виконає їхні побажання.
Не вперше приєднуються до благодійної ініціативи владці міста та області.
Дітки – це те, що завжди гріло, гріє, буде завжди гріти душу, бо це наше майбутнє. І сьогоднішня війна насправді за них, за їхнє майбутнє, аби вони жили під мирним українським небом.
Я впевнений, що в ці складні для нашої країни часи диво є трішки іншим, і воно нас об'єднує в цьому прагненні, щоб ці свята нам це диво принесло. І я впевнений, що так буде, тому що спільно в молитві, об'єднавшись, мусить змінитися.
Сьогодні у залі діти, які втратили батьківську опіку, хлопчики й дівчатка з інвалідністю, які пережили насильство, діти з багатодітних та малозабезпечених родин, вихованці будинків сімейного типу. Є й ті, чиї сім'ї змушені були тікати від війни з окупованих територій. Але цього дня вони просто хочуть мріяти.
Це дуже важливо, це дуже важлива підтримка для діток таких особливих, важлива підтримка так само для батьків. Ну і Карітас дуже багато робить. Він підтримує не тільки на свята, він підтримує на протязі року і дітей, і в них є курси, в них є можливість підтримки для батьків. Ну це досить позитивно.
Так у Хмельницькому народжується справжнє диво з любові, небайдужості та великого бажання зробити життя дітей яскравішим. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, 33 канал. Без опадів та з плюсовою температурою пройдуть вихідні у місті та області.
У вихідні дні на території Хмельниччини погоду формуватиме поле підвищеного тиску, опадів не прогнозуємо, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, температура повітря по області вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, в денні години від 1 до 6 градусів тепла. У Хмельницькому вночі близько нуля, вдень 2-4 градуси тепла.
Такими були головні події п'ятниці. Ще один непростий тиждень добігає кінця. Попереду вихідні. Час, аби відновити сили, провести його поруч із близькими та підтримати одне одного. Водночас пам'ятайте, війна триває. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте та негайно прямуйте до найближчого укриття. Подбайте про власну безпеку та заздалегідь перевірте тривожну валізку з найнеобхіднішими речами. Також не забувайте про необхідність ощадливо споживати електроенергію. А за подіями в регіоні та місті слідкуйте на нашому сайті або сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.